Боже, яка тут травичка зелена. А, ще пташечка співає. Гляньте, яке зелене. Сьогодні листопад, 2 листопада.
Тепленько.
Тут дорога завертає. Ой, а де вони вже ділись? Ля? Вже нема нікого. Гриб. Дімка!
Вон они впереди.
На машині їхати опасно. Такі ями. Надо такі трактор. А он трошки ми запізнились. Треба було на недільку, на тиждень раніше приїхати. Тоді б тут було все набагато красивіше. Ну, ми то за грибами їздили, то ще щось. Сьогодні вже приїхали, то на листячка вже опали. Акація ще зелена. Рибаків не видно. Ну, які тут дороги, гляньте. На машинах їздили на таких. Ой, яка грязіще тут. Застрягти можна. Тут, мабуть, і застряла щось, да? Хтось проїжджав тут. А це з правої сторони що у нас? Канівське водосховище, так?
Угу.
Да, таке здорове.
Это киевское.
Воздух чистий.
Ну, яко дихається.
Легко дихається.
Свіже повітря.
Да. Клас.
Чистеньке.
Ну, люди оце, бачите, аж заїхали куди по цим дорогам.
Та да.
І десь там сидять, рибалять. Сюрприз? О, як красиво! Клас. Тоже такий заїзд. Тут стільки місць для риболовлі. Красиві такі доріжки. Ми були тут на початку літа. Ой, які жовті листочки. Іду! Красота. Золота осінь. Сонечка нема, тільки то було б вообще все золоте.
Це бузина. Такі. Шипшина ось. Ось вона чорна така. Чи вже померла? Ну, хороший, глянь, все чистенько. Гляньте, мусора нема ніякого. Тут часто люди приходять, приїжджають, гуляють, гляньте.
Ну,
Все чистенько, он даже нова, по-моєму, цієї не було лавочки.
перчатки все
Ой, пахнет этим костром.
Костром?
Угу. Що, недавно кто-то был?
Глянь, какая красотища.
Да, і ось озеро, гляньте. Ой.
Там он разговаривает.
Озеро Бучак. Ой, тут стільки місць, де люди відпочивають. А гляньте, як все чисте, гляньте. Ні одного нема мусора. Це українці так відпочивають. Ой, гляньте, ось вірьовка, тут сушили свої речі. Купались тут. Чи рибу ловили. Ой, там он щось, чи прапор, чи що, хтось там відпочиває зараз. Ух, рибка яка тільки що. Тільки що випригнула, яка рибка там. Велика. Так. Йдемо далі, далі. А де ж тут перейти? А, ось тут сюди вони йдуть. Ой, там он, мабуть, купаються чи риба. Ну тут, кажуть, дуже глибоко. 30 метрів. Пройду там, я боюсь. Ти мені допоможеш перейти? А? Давай. Ой, мій помічник ось зараз він мені О, який вузенький. О, я боюсь там йти. А ну як треба, показуй. Тут триматися, да? Ну-ка. Отак. О, страшно.
Боком.
Да, ну давай я спробую. Давай. Так. Ой.
Только не урони.
Телефон? Да. Ну да, я постараюсь, давай. Ой, подо мной не треснет.
Да.
<laughs>
Нет, не треснет.
Ой. Ой, страшно. Треба триматися. Ой, давай, ручку. Ой. Спасибо, мой зайчик. Ой.
Ось і ожина тут росте. Дика, звичайно, плететься. Ой, гляньте, як кльон насипався, як вроді хтось спеціально на цей пагорб насипав кльон, листя з кльону. Красота. Ну, тут же всипались дерева. В принципі, тут я бачу одні багато этих, <clears throat> як вона, акація. Вона вроді пізно осипається. Тут же щось нічого нема. Ой, гляньте, як тут класно.
Батя, помнишь, он валялся бесхозный?
А? А, знаю. А, гляньте, хтось зробив.
Кто-то этого специально оставил?
Побудовано, ось дивіться, 10, 8, 20, 24, реставровано в 25-му. А побудували його ще в 24-му. Гляньте, можна шашлички зажарити, Саша. Ти бачив? Ось.
Ну, а тут он, да, инструменты.
Крючок, да. Так факт тут, що все чисто, ви бачите?
Ну, потому что если люди занимаются кемпингом именно,
Ніде нема. М? Що значить українці? Гляньте, а це що за гриби?
ну, значит, просто культурные люди тут сидели.
Ось який столик, а? Клас, тут можна взагалі отак сидіти, кавусь купити.
О, вот так вот.
О, який гарний столичок.
Крючок. А тут
Яка лавочка. Піднімайся. Ух ти, клас!
А как они построили?
Ну, ось бачиш, із дерев, от просто палки, ветки. Як красиво люди зробили, які молодці.
Раньше так бы не было.
Ну, хтось зробив це, я не знаю хто. Якісь молодці, гарні люди.
О, остановка.
О, дивись, можна тут сісти.
Ох, остановка.
Клас. Остановка. І столик тут якийсь, ось і ручки помить можна, набрати водички, помити ручки.
Да.
О, які молодці, сідаємо, давай. О, це воно взагалі нове, недавнє.
Ой.
Місце сили.
Мистер
Дивіться, місце сили. Ось воно.
Сына.
Дивіться, люди. Місце сили українців.
Мама, привет!
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. І сьогодні ми з вами приїхали на озеро Бучак. Дивіться, яка тут краса. Хотіли приїхати чуть раніше, десь на тиждень, але не вийшло, то по гриби їздили, то якісь справи були. І сьогодні ми тут.
Дуже красиво. Останнього разу ми були тут навесні. Зараз там Саша з Аліночкою з Дмитриком зроблять невеличкий мангальчик. Ми пожаримо там, посмажимо сосиски, брали хлібчик. Трошки перекусимо і підемо, мабуть, отак. Ми приїхали, там десь машину поставили, прийшли отак, а зараз обійдемо озеро. І як того разу пройшли отам поверху. Отак, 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 там спустимось і підемо далі до машини. Там, бачите, такі є то теж дорожки, тропінки. Люди спускаються там. Влітку не були, жарко, ну тут я знаю, що багато людей відпочивають <clears throat> з наметами. От. Дуже тут класно. Ну, якщо вірити історикам, то тут збирались в радянські часи, збирались робити, строїти атомну станцію. А тут не видно, там поза деревами Дніпро, ну точніше не Дніпро, а Канівське водосховище. Ми якщо зараз підемо з того краю, то може там побачимо. А може навряд чи, ну за деревами не дуже видно. Думала, що не буде листя і буде видно вже. От. І зараз тут он голоси, багато людей ще відпочивають, стріли пару якусь. Так цікаво, всі тут люди, які тут відпочивають, такі доброзичливі, всі вітаються, щось питають, щось розказують, так класно. І чисто вообще. Чистота, ну ви бачите, хтось тут це все прибирає чи що, чи самі люди це все прибирають, я не знаю. Ну, якщо <clears throat> ми такі, що ми все прибираємо за собою. Ось зараз вони вже там щось роблять, костер. Мої родичі. Зараз підемо подивимося. І прапор тут у нас. Наш рідненький український прапор. Круті тут, звісно, схили, але дерев багато, тому ти тут дуже далеко не скотишся. Ну, поламати можна руки, ноги.
Где-то там. Сейчас.
Що ви шукаєте?
Палочки мои.
Палички? Давай.
Треба такий хмиз. Ой, вже щось пахне. Це у нас так уже пахне. Шашличком пахне. Хоча шашличка нема. Ну. А, ось який костерочок у нас красивий. Трещить. Хлібець піджарився. Зараз буде смачно. Олечки, тут сало. Клас. Що, поджарил? Смачно?
Что там идет?
Хрустить як. Привіт, Дімка.
Я наверху.
Угу, ми бачимо.
Я спустюсь.
Давай.
Софенко.
Такое?
Да. Такий зажарився хлібчик. Сосиска.
Там еще огонь есть?
Ей хватило костра, больше не надо.
Есть жар. Есть? Я хочу мусор туда есть.
Смачно. Ти читав там «Місце сили»? Бач, красиво хтось написав.
А то я увидел, тут глянь, какой кто-то сделал.
Ой, що Дімочка принес?
А, дедушке принес булочку и сало.
Ой. Мяу-мяу-мяу.
Мяу.
Дякуємо. Так, все, потушили наш костер. Зараз ще поп'ємо кавуськи. І все. Зараз п'ємо каву тепленьку. І їдемо у Черкаси. Клас. Ой, глянь, сонечко <laughs> прибігло. А ось.
Хочет домой наш?
Куда?
Домой.
В Черкаси хоче? <laughs> Та в нас там свої є сонечки.
Так.
Так, все, друзі. Все прибрали, також ставили все чистенько. Ось цей столик. Цікавий такий. Там все. Поки бесідочка, поки це містечко. Дуже, дуже дякуємо, хто це все зробив. Тут так красиво. Пішли далі. Перекусили, попили кавуськи.
Вже темно, он сонечко вже заховалось. Просто ми пізно сьогодні приїхали. Дімка поки на танці ходив на гурток, скоро концерти. Ми вже виїхали з Черкас в 12 і трохи обійшли половинку ще. Тоже зайшли, тут така полянка красива. Вірьовочка, там тут ось під палатку зроблений такий столик. Якісь стільці. Чисто. Якби було сонечко, яке б все було тут золоте. О, гляньте. Вже ми обійшли. Були он там, на тому краю. Обійшли сюди. Ой, он там водосховище Канівське. Бачите, недалеко тут. Через лісочок цей. Ой, знайшли ще один бівак. Як він називається? Бівак? Ой, тут прям вообще туристи-туристи. Один турист уже лежить.
Водохранилище шикардосное.
О, тут видно як. Ой, да, поэтому тут сидять тут. Гляньте, який тут майданчик. Ой, дивіться, вон, де ми були тільки що. Вон прапор.
Лиль, и здесь красиво тоже было бы. Ну там интересно.
Да. Та слідуючий раз тут будемо, якщо не буде нікого. Ой.
А видите, видели, какой выступ он?
Ні, те саме, вон прапор.
Посмотрите сверху. Лиль,
Ух ти, а що тут таке?
ну, как обрыв.
Пісок. Вон який виступ тут. Да. Ой, красота.
Эх, мать полежать.
А тут ось водосховище, гляньте. Красиво як. Ну, вже темно, прямо на телефоні темно, так посвітліше, а тут темно.
Ну пойдем. Ты будешь здесь спать? А где?
Ну, там десь сонечко вже заходить. Через 5 хвилин захід сонця, буде темно.
Если упадешь, перевернешься, я тебя поднимать не буду.
Ну, зараз ніхто тут не в палатках вже не живе, бо холодно.
Хорошо, иди. Бумажку тогда хоть выкину, а там смешают.
А влітку тут, мабуть, треба якось влітку прийти. Ну, жарко, не хочеться.
Чё ты меня за руку?
Не хочеться, це по жарі. Ми тут були навесні, було добре. І зараз. В листопаді теж красиво. О, зараз спускаємось.
Дуже гарна погодка сьогодні. Вітру нема. В обід було сонечко. Так було добре.
Як серденько.
О, так красиво. Да, точно, Аліна каже, як серденько тут. Красота, такі місця красиві.
Та ну, тут що в апреле была такая же картина, что
То прямо глянь, зелене, да? <laughs> Якісь грибочки, ну.
Я сказал.
Не знаю. Ого, а ми тут що, ходили тут?
Да, я забыла, что я тут ходила,
О, да.
Только
фотографировала.
О, да.
взрослые люди.
А тут всі ходять, мабуть, фотографії.
А глянь, какие колокольчики, батик.
Ой, клас.
Ну куда ты на задницу садишься?
Ну, тут цвіте, гляньте, які ще квіточки тут.
Не садись, не садись, давай руку держи. Я держу, давай.
Он сам разберется.
Ой, тут дуже дорожка така.
Дошка?
За траву тримайся.
Да, ты сама тримай.
Крутий спуск, конечно. Ну і за красоти хочеться обійти сюди. Можна було б оттуда пройти, де ми ой, зайшли. Ну, ой. Ай. Вон, бачите, откуда ж ми прийшли сюди. Ой, тут такі листочки красиві. Вообще тут і полянки такі, ой, зелені. І такі горки, спуски, такі. Ой, гляньте, якісь овражки. Чи як вони називаються українською? Ой, дуже красота. Там якісь рибаки чи що? О, які гасають на.
Да, я
А де? Де дорога? А, ну це ж дорога. Це ж ми так вийшли, да?
Что идем?
О, бачите, на яких спортивних этих їздять.
Бабка, мне понравилась такая дорога.
О, да, тут такий обривчик. О, щось волни, вітер, мабуть, піднімається. А, то, наверное, їхні эти поплавки, да? Да, сетки. Там зеленая була, бачила.
Я так думал, что
Які тут листочки красиві. І вже темно, а жовті листочки дають світло прямо.
Ну що, друзі, така у нас з вами вийшла прогуляночка. Бачите, вже 17 година і темно вже так. На телефоні не дуже видно, вроді це світло, воно темно. Так що пишіть, кому сподобалось, кому не сподобалось. Дякую за ваші перегляди, коментарі. До наступних відео. Пока!